Питання від підписника. Як кабала може вплинути на мої стосунки з іншими людьми? Кабала відповідає на це питання дуже просто. Є одне загальне правило: полюби ближнього як самого себе, або в деяких місцях кабалісти пишуть: не роби іншому те, що ненависно тобі. Тому якщо я буду випромінювати тепло і проявляти бажання внутрішнього і зовнішнього робити тільки добро іншому, не завдавати йому шкоди або думати про те, як завдати йому зла, то я рано чи пізно почну бачити, що ця людина так само ставиться до мене. Що саме цікаво, такі дії, зрештою, покажуть мені, як я можу знаходитися в балансі з усією природою. Тому, якщо ти хочеш побачити на власні очі інший світ, зміцнити і покращити стосунки з іншими людьми, то починай з себе, а саме зі своїх думок і дій. І гарантовано все і всі навколо обов'язково зміняться. Якщо вам подобається наші відео, не забувайте підписуватись на наш канал, щоб дізнатись більше, та поширюйте це відео.